Заметені дороги, неприбрані тротуари та повалені дерева. Львів'яни діляться фото та відео наслідків негоди та нарікають на комунальні служби. До прикладу, на Сахарова люди ризикують життям на обмерзлих сходах, а на дорогах Львова та області патрульні буквально з ніг падали, допомагаючи водіям вибратися з кучугур снігу. Чиновники запевняють, що зі снігопадом пораються як можуть. Без електрики залишилося сто тридцять чотири населених пункти, а дороги прибирають постійно.
Дорога Т чотирнадцять вісімнадцять, Самбір Нижанковичі, працює К Д М.
Величезна кількість опадів добряче гальмує комунальників. До подолання наслідків доєдналися буквально всі служби. Поки одні забирають з дороги повалені дерева, інші регулюють рух. Метеорологи кажуть, що найближчими днями сильних опадів не буде, а от температура впаде до п'яти-тринадцяти градусів морозу. Тож варто бути обережними та дбати про своє здоров'я. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.